Доброго вечора, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. І продовжуємо. У нас чергове відео про мийку монет. У мене дві нові рідини, друзі. Я сподіваюся, ми будемо швидше, якісніше відмивати монети. Кому цікаво, що це за рідини, запитуйте в коментарях, я всім відповім. Обов'язково вкажу, а може залишу посилання, побачу, як ви зве цікавість дане відео. Ось давайте глянемо, що у нас. Це, друзі, підписник написав мені, попросив, чи можеш ти помити монети. Я сказав так, давай спробуємо, якщо ти не проти, то давай будемо експериментувати. Ось такі десять злотих польські, бачите, таке чорне трохи патина, монета доволі непогана. Можливо, це не ем ес, але якийсь гарний, непоганий АУ. Також, друзі, ось такі п'ять франків, вісімсот сімдесят четвертий рік. Якісь залишки штемпельного блиску. Тут теж є якісь <clears throat> ці ось такі п'ятдесят копійок, друзі. Я вже їх трошки мив, але мив в лехтрумі. В ньому дуже важко мити, часто довго. Е, до речі, друзі, що я можу вам сказати про лехтрум? Я був забувся монету, це був Веймарська конституція. І вона там пролежала хвилин п'ятнадцять-двадцять, і там таке було е, незрозуміле п'ятно, але з монетою нічого не сталося. Хоч це п'ятсота проба срібла, друзі. Ось такі дві п'ятдесят копійок у нас. Ми будемо їх теж мити. Штемпельні, залишки штемпельного блиску. <clears throat> Непогані монети. Доволі цікаві дві марки. Прусія, яскравий штемпельний блиск, емесна монета, але ось такі точки ми будемо спробувати з вами їх відмити, друзі. Давайте подивимось, що з цього вийде. Давайте ми спочатку опустимо десять злотих, ось оцю рідину сіреньку, на певний час, я думаю, на пару хвилин. І опустимо ось ці п'ять франків також. Вони разом там полежать. А ми тим часом з вами попробуємо, візьмемо таку паличку і будемо акуратно наносити рідину на цю точку. Ось так я наніс. Наніс рідину, друзі. Ми ось попробуємо, побачимо. Наніс рідину, подивимось. Ще додаю рідину. Тепер, друзі, миємо її. Миємо.
Кладемо на просушку. Хто не підписався на канал, саме час це зробити, друзі. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Так, ну дивіться. Ці п'ятнишка залишили монету, ось там чорні вони є, їх ледь-ледь видно. Ось тут це жовте п'ятно ми прибрали, ну цю сторону ми не трогали. Давайте ми її ще, друзі, опустимо на пару хвилин у лехтрум, хай вона так на секунд тридцять освіжиться, а потім повернемо. Я повертаюся, ми зараз її опустимо цю монетку на хвилину сюди, навіть так на трошки, щоб крутнемо секунд десять-п'ятнадцять, щоб загальний блиск залишився, але щоб ми змогли, щоб монета однакова була, щоб ніде ніяких. Ємо. Знову полощимо і на сушку, друзі. Тим часом ми з вами тоді опустимо туди дві по п'ятдесят копійок і подивимось, що з цього вийшло у нас. Так, давайте опускати ці п'ятдесят копійок на певний час. Опустимо їх і повертаюсь. Ось ми дивимось. Рідина працює. Один полтинник отсюда вже можна виймати, я думаю. Ось, друзі, дістав. Швиденько його полощимо. Супер рідина. Рідина. Зразу вам кажу. Я бачу, як вона працює дуже швидко, набагато швидше, чим кладемо на сушку. Знову дивимось, як там наш той полтинник. Він чорніший був. Там вам, якщо зараз буде видно, ну, вон видно, да, як він стає не такий чорний. Зараз повернемось, так, прокрутимо трішки. Ну, ці чорні крапки майже повністю відмились. Ось так, який супер блиск на монеті став. Ну, ми цю сторону не трогали. Тут є маленькі, ми її просто кинули на цей гурт, теж майже повністю відмився. Ось так, друзі. Цю монету зараз я вам покажу десять злотих. Теж як вона завелась.
Ось так. Ну, тут чорне трішки залишилось. Але все рівно воно було набагато більше, друзі. Ви бачите ефект. Що у нас по п'яти франках? п'ять франків теж, бачите, чорне. Штемпельний блиск такий, залишки з'явились. Ну, ось так. Ну, ми не довго тримали ці дві монети, ми їх тримали буквально дві хвилини. Давайте, друзі, будемо діставати з вами ці п'ятдесят копійок. Я дістав п'ятдесят копійок, ну вже видно, наскільки вони були чорні, наскільки вони стали білі. Це ми з вами в кінці тоді відео подивимось, як вони відмились, полоскаємо їх гарно. Чудова рідина, друзі, набагато швидше працює, ніж Лехтрум. Друзі, я повернувся. Хто не підписався на канал, саме час це зробити. Ставимо лайки, вподобайки, тиснемо на дзвіночок. Ось так наші п'ятдесят копійок відмились. Фінально, ну я тримав недовго, бачите. Прекрасний штемпельний блиск по всьому полю. Ось так один. Ну і інший, той, що чорніший, був теж, але дивіться, який прекрасний штемпельний блиск теж на монеті. Ось дивіться, трішки тут, ну, можна довше потримати. Хвилини дві і все відмиється, друзі. Ось так. Кому сподобалось відео про мойку, ставимо лайки, тиснемо на дзвіночки, друзі, <clears throat> коментуємо. Кому цікаво, я всім відповім назви рідин. Ось так. Наостанок хотів побажати вам мирного неба, гарного дня, людей та ідей. До зустрічі на каналі, друзі.